Ви кажете, у держави немає грошей. Відбулася приватизація державних е, заправок двісті сорок п'ять штук, плюс тридцять три земельні е, ділянки на загальну суму шістсот дев'яносто шість мільйонів. Ну, ви скажете, це ж велика сума, я з вами погоджуюсь. Але якщо взяти, навіть не брати ділянки, просто взяти цю суму, розділити на а, кількість заправок, то виходить, що одна заправка виходить сімдесят тисяч доларів, навіть трошки менше. Це означає, що за безцінь продали ці заправки. В той час, коли розповідають, що вам треба піднімати податки, що з кишені кожного з нас треба забирати додатково три відсотки П Д Ф О, е, верніше військового збору. Плюс хочуть збільшити е, податок на додану вартість і багато інших речей, які і знищать український бізнес, і зроблять ваше життя нестерпним. Але якщо ви наближені до влади, то вам будуть продавати державне майно фактично нижче собівартості. От сьогодні та держава, в якій ми з вами живемо. Але не за таку державу сьогодні воює українська армія.